Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього йшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли, великих слов, велику силу і більш нічого, Кричите, що Бог создав вас не на те. Щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих речкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужі, Притеся претеся знову. Якби взять і всю мізерію собою, дідами крадене добро, тоді остав би сиротою, святими горами Дніпро. О, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати, Оцурається брат брата і дитини, мати. Ідим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклинеться своїми синами. Не дуріться дітей своїх, що вони на світі, на те тільки, що панувать, бо невчене око загляне їм саму душу глибоко, глибоко то знаються, небожата, чия нава шкура та й засядуть і примудрих, Немудрі одурять. Обніміте ж, брати мої. Найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І уживе добра слава, слава України, і світ Ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.